Друзі, всім привіт! Ось наша спільна справа по придбанні авто дійшла логічного завершення. Авто вже знаходиться у хлопців в користуванні. Всім, хто долучився до збору, від всіх нас велике щире дякую. Скажу ще раз, ми приємно вражені єдності, яка проявилась під час цієї справи. В такий короткий срок зібрали кошти, яких вистачило не лише на авто, його модернізацію і доукомплектацію, а ще й на нічні теплові приціли з комплектуючими. Ви лише вслухайтесь в цифри. Загальна сума зібраних коштів 616 тисяч 739 гривень. Сума, витрачена на придбання автомобіля Ford, 237 тисяч гривень. Сума, витрачена на модернізацію і доукомплектацію авто, 62 тисячі 258 гривень. Сума, витрачена на придбання двох комплектів нічних прицілів, 187 тисяч 144 гривні. Залишок 130 тисяч 337 гривень. І це все зробили звичайні прості люди за покликом душі. Ні, не звичайні. Це люди з великої літери. Люди, які просто люблять свою батьківщину. Справжні патріоти, які не кричать про це з усіх можливих трибун, а просто роблять свою справу, яку вважають за потрібне. За покликом душі і з чистим серцем, не чекаючи при цьому на будь-які слова вдячності. По залишку у нас 130 тисяч 337 гривень. Тож ми з побратимами прийняли спільне рішення додати необхідну суму після закриття рахунків з власних коштів і придбати ще два комплекти нічних прицілів. Рахунки буде закрито 30 грудня 2022 року.
Ще окремо хочу подякувати всім учням і педколективу Шепетівської музичної школи, які долучились до збору та ще й організували благодійний концерт, на який запросили наших побратимів, подарувавши при цьому незабутні хвилини зустрічі з музикою. Ми з побратимами сподіваємось, що після перемоги обов'язково відвідаємо цей прекрасний колектив і особисто зможемо сказати всім дякуємо. І ще, з приводу зібраних коштів даним колективом, ми з побратимами прийняли одностайне рішення. Буде нечесно по відношенню до дітей використати дані кошти на потреби нашого колективу, коли вони були зібрані для військовослужбовців батальйону. І тому ми їх передали медикам, для того, щоб вони змогли використати їх за цільовим призначенням. Звіт по даних коштах і їх використанню обов'язково надамо цьому надзвичайному колективу. Так, мало не забув. По дорозі обов'язково відвідаємо колектив кав'ярні «Твоя кава», який також своїм донатом долучився до нашої справи. І посмакуємо разом з ними їх смачної запашної кави. І хоча в попередньому відео я говорив без імен, та зараз просто не можу стриматись. Брати, простіть. Я хочу подякувати нашим побратимам, які займались організаційними питаннями. А саме Мартинюку Олександру, який є представником нашої української молоді з золотими руками і чистим серцем, справжньому патріоту нашої батьківщини, за якими майбутнє, досить нелегке майбутнє, та я вірю, що вони впораються. І Павлюку Юрію Васильовичу, який є для нас справжнім прикладом сили духу, який не те що не зламався під натиском важкої хвороби, а й зумів продовжити боротьбу. Брате, ми хочемо, щоб ти знав, ти завжди разом з нами в строю. Тож, друзі, з вашою підтримкою, з Богом і вірою у серці, разом до перемоги.